Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні відео буде розпаковка і тест електродів для контактної сварки з AliExpress. Ось таких. Хочу я сьогодні їх порівняти з моїми саморобними, ось такими електродами звичайними. Детально я сьогодні все вам покажу, попробуємо зварювати і порівняємо результати. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. З самого початку ці електроди я заказав, ще раз повторюсь, на AliExpress за ціною триста сорок дев'ять гривень, якось так, можливо, і дешевше, тому що вони коштували там шістсот, п'ятсот, коротше, це все з монетами, там з купонами і так далі. Ось такі електроди, багато хто ними користується і багато людей пишуть відгуки, що реально хороші електроди для контактної зварки. В принципі, мене і ось ці мої електроди, які я сам зробив. Спочатку в мене було з мідної трубки, хто не бачив, як я робив електроди, є всі відео. Оце я вже зробив другі, звичайного дроту, шість міліметрів квадратних переріз, два дрота. Тут зробив ось таку дерев'яну ручку, просверлів отвори і пропхав, а тут на кольцо намотав і зажав болтами. В принципі, воно зварює. Сьогодні я вам це все діло покажу, як це зварює. І також хочу подивитися, як зварює оцей електрод. Плюси оцього електрода, що тут є мікрик, і тобі не треба ніякої педалі і так далі. В комплекті, як ви бачите, в нас теж йдуть ще два мікрика запасних, дві пружини і шестигранник, щоб закручувати самі електроди. А з цим електродом в мене є ось педаль. Давайте я вам покажу. Ось така от педаль, я її сам зробив. Мікрик також пружина, я кидаю її під стіл і притискаю електродами. Клац, нажимаю і воно зварює. Деколи некомфортно, деколи комфортно, але це так, п'ятдесят на п'ятдесят. Але в цілому сказати, нормально з педалькою варити. Спочатку давайте я вам покажу на своєму саморобному електроді, як зварює нуль один і як зварює нуль два. А потім порівняємо. Так, дивіться сюди, взяв я акумулятор, гарненько його зачистив. Ось так поставили. Собі приставляю, прижимаю, як мені потрібно, і зажимаю. Раз. Дивіться, як вона зварює. Ніяких е, немає таких погорілостей по краях, бачите, і добре досить тримає. Давайте перевіримо, я вам покажу. Буду рукою обривати, дивіться. Вириває з м'ясом. Чітко, гарно вариться електрод нуль один міліметр. Бачите, м'ясо залишається. Добре, давайте я оце зачищу і зараз вам покажу, як цей електрод зварює нуль два міліметра товщини стрічки. Так, давайте я вам замірюю, бо ви зараз скажете, що тут нема нуль один. Ось нуль один, а ця стрічка в нас нуль два, товста стрічка, нуль два міліметра. Добре, давайте я виставлю на нуль два. Це в мене, якщо я не помиляюсь, вісімдесят е, сила і затримка десь нуль три. Ну, тако візьмемо вісімдесят три, вісімдесят чотири і затримка нуль три. Пробуємо.
Ось так воно зварило, як ви бачите. В принципі, нема таких е, сильних пригорівших, бачите, вроді добре, але подивимося, як воно тримає. Тримає воно погано. Треба давати чуть-чуть сильнішу затримку. Дамо вісімдесят п'ять і в нуль чотири затримочку. нуль п'ять затримку дамо. Подивимося, як воно погорить, чи буде добре тримати. Ану, пробуємо. Прижимаємо. Ось так воно виглядає. Бачите, тут у нас є погорілість така от, але має тримати, в принципі, добре. Пробуємо. Тримає, майже, майже з м'ясом вириває. Затримку чуть-чуть довшу і чуть-чуть мощніше давайте дамо. Налаштування, в принципі, три дев'яносто два має бути нормальне. Пробуємо тут зварювати. Ось так мені вже більше подобається. Тут воно навіть трошки прогоріло, але, як ви бачите, вириває з м'ясцем. Бачите, і тут, і тут з м'ясцем вириває. Значить, супер. Ось так воно це виглядає. Трошки є по кругом погорілості. Подивимося, як воно тримає. І вириває, як ви бачите, з м'ясом. Дивіться. О, з м'ясом вириває. Добре, мене цікавить зараз, як буде варити цей електрод. В принципі, цей електрод нормально зварює. Трошки підгорає, ну це, я думаю, нічого страшного. Головне, що тримає добре. Бачите, сквозна дирка є. Що, розмотаємо мій саморобний електрод і попробуємо зараз приєднати цей заводський. Дивіться, як я це все зробив. Тут на болти, тут на контакти, тут я отвір просверлів. Ну, треба було дерево брати твердіше. Ну, я взяв сосну, ось, бачите, тут виламалось. Ну, нічого страшного, в принципі, я був зв'язав ізолентою, воно трималося. І ось тут болтами позатягував, як ви бачите, пластинами піджав. В принципі, замінити тут електроди без проблем. Відкрутили, такий же самий електрод вигнули, заточили і поставили другий. Що, пробуємо спочатку нуль один по тих же самих характеристиках, як воно зварює, чи змінилось щось, чи ні. Так, виставив ті ж самі характеристики, як на тамтому електроді, пробуємо нуль один. Чи буде воно нормально зварювати? Та ось так зварило, як ви бачите. Погано тримає. Погано. Дамо в п'ятдесят. Ось так. п'ятдесят один нехай буде. Пробуємо, чи воно щось зміниться.
Ось так воно зварило. Ну, фокусуйся. А ну, пробуємо. О, о, оце друге діло. Тут же воно відриває, як ви бачите, типу одна штука відірвала з м'ясом. А ну, пробуємо на цій стороні чистенький. Один раз приварив, пробуємо. Одна сторона оця тримає, ось, а там та чомусь не хоче тримати. Отут от прям з м'ясом, бачите, вириває. Ось так. Коротше, зачистив я трошки електроди, пробуємо ще раз. Ось так воно зварило, пробуємо. Та ні, тут вже вириває з м'ясом, а з тої сторони, і з тої сторони м'ясом вириває. От бачите, отвір зробився, дирка. Ну що, спробуємо нуль два, як воно справиться. Так, ось так нам зварило. Набагато краще, ніж там та зварка, не підгорає. А ну пробуємо, як воно тримає. Я вам скажу, краще тримає, набагато краще. Що в цілому сказати по цих електродах? Я задоволений п'ятдесят на п'ятдесят. Та, можливо, воно трошки комфортніше. Коротше, перепробував я дофіга зварювати. нуль два воно дуже погано зварює, горить сам електрод. Що ця контактна зварка слабенька. У мене тут дріт з перерізом десь двадцять п'ять міліметрів квадратних, треба чуть-чуть товстіший, чим товстіший, чим краще. Можна зварювати нуль два, але треба давати на максимум, велику затримку. Тоді нікелева стрічка гріється дуже сильно, перегрівається, є такі горілості, знаєте, по цьому. Але в принципі цим електродом можна користуватись без проблем. нуль один, нуль п'ятнадцять зварює нормально, ніяких горілостів нема, все чітко, гарно зварює. Реально нуль один, нуль п'ятнадцять буде зварювати. нуль два можна, але з горілостями. Для мене це піде. В принципі, з часом я, напевно, куплю нові дроти і це все діло перероблю. Що, на цьому все. Ось такий огляд. Пишіть коментарі, що ви думаєте, звичайно. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава Зе Се У і всім до наступних відео.